На сторінці в російських соціальних мережах поширювала прокремлівську пропаганду, виправдовуючи агресію РФ проти України. У Могилів-Подільському викрили чергову інтернет-агітаторку та прибічницю російської влади. Жінка працювала на одному із підприємств, яке виконує замовлення для Збройних сил України. Під час обшуку в неї вилучили мобільний телефон, який вона використовувала для поширення інформації. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ Вінницькій області. Мої вітання вам, пане Денисе.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть детальніше про цю агітаторку з Могилів-Подільського, яку інформацію вона поширювала і, власне, чим вона це пояснює?
Це були типові шаблонні наративи російської пропаганди щодо проведення так званої СВО на території України. Її пости заперечували російську військову агресію проти України та прославляли вояків окупаційної армії.
Чим вона пояснює ці свої дії? Чому вона так вчиняє?
Її суб'єктивна, не так, її думка щодо цього не впливає на склад злочину, і ці публікації, які поширились в мережі інтернет, після проведених експертиз, вони містять протиправний характер, тому вона і отримала підозру за вчинення злочину.
Яке покарання загрожує цій жінці, цій особі за вчинення такого правопорушення?
Санкція статті, по якій повідомлено про підозру, це частина 2 статті 436 зі значком 2, передбачає до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.
Це достатньо серйозне покарання. А чи часто СБУ вдається викривати подібних російських прибічників?
Попри третій рік війни, ми все ще відмічаємо і фіксуємо, і направляємо до суду матеріали щодо таких фактів, тому, на превеликий жаль, подібні суб'єкти ще трапляються на території України.
А що є причиною таких дій? От чи можна якось проаналізувати і сказати, чому саме так вчиняють люди, що впливає на їхні дії? Або хто впливає?
Певно, їх особисті переконання та схильність чи здатність, нездатність протистояти пропаганді ворога і їх відсутність здатності до критичного мислення та необхідності отримання інформації із достовірних джерел, принаймні.
Дякую вам, пане Денисе, за цю інформацію і бажаю, аби і надалі вам вдавалось викривати ворогів і агітаторів прокремлівських в нашій країні. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Як ми бачимо, що бути медіаграмотним сьогодні важливо, розбиратися, де взяти інформацію, аби вона відповідала дійсності, аби вона була правдивою. А це сьогодні потрібно розуміти і розрізняти. Ми продовжуємо наш випуск.